Я бачу, на сьогодні зустріч буде непроста. У нас завітав гость. Вибачте, що я без запрошення. Моя зустріч планувалася пізніше, але виникли спожорній обставини. Учора оцей товариш голиться у селі в менського району, розказував про мене на кожній зустрічі. От якби я сьогодні не приїхав, він ви сьогодні вам розказував про мене, про моїх дітей, про мою сім'ю, про мою дружину. Ось подивися, Михайло, ти кажеш, у мене дружини немає, ось моя дружина. І моя донька, і моя донька, яка пішла в четвер, він розказує про те, що в мене дитини немає. Валерійович, мене... він його розказує. you Що добреся? Роздань дівчатам пенсію свою. Двадцять тисяч пенсія. Шановні люди, доброго дня. Вибачте, будь ласка, за такий початок, але я думаю, що кожен з вас мене зрозуміє, коли втручається в особисте, коли втручається в святе, коли принижують заради політики, заради того, щоб вас вдурити. Принижують, брешуть про сім'ю, пишуть брехливі газети. І моя дев'ятилітня дитина оце все дірмо читає із поштового ящика витягує, бо вони сволочі підкидають. Мільйонні тиражі тратять на ці брехливі газети. І в кожну зустріч учора в Минському районі той же Голиця розказує, які для школа гісяки. Я спеціально приїхав до вас, щоб при вас подивитися йому в очі. І в очі йому сказати, що Михайло. Не роби цього. Політика політикою вибори виборами. Але ти не маєш права втручатися в сім'ю, в особисте життя, ти не маєш права брехати мене й понятно. Ну сім'ю дітей мені кажеться. Я ні на коданіка. Ти хотів мою дружину не побачити, ось дивись, дивишся, сволота. Про твоїх дітей, коли говорити, тобі приємно буде. Я думаю, що ваше рішення і симпатічне. Ти хотів побачити мою дружину? Дивись. Іди, говори, послухаємо тебе. Я позапартійний. Я не належу ні до якої політичної партії. І намагання мене прив'язати до якоїсь партії це винучити технології. Це так вигідно. Тому що я позапартійний. Насправді він колишній освободу. Його зняли. І сьогодні він йде в депутати, бо генеральній прокуратурі лежать кіпематеріалів проти нього далі справа. І коли він розказує, що він позапартійний, що він до цього відношення ніякого немає, Михайло, не приши. Ти де депутат від блоку Литвина від народної партії, він Литвин, голова Верховної Ради. Ти 20 років при владі, ти людям нічого не зробив, тепер на пенсії ти 20 тисяч получаєш, не нажрався, хочеш і ще депутатської зарплати 20 тисяч отримає. Однак і скажи людям, чому йдеш до Верховної Ради.